І що ж, оці наші довгоочікувані результати конкурсу на 5 ліцензій Мінесруфту. Поїхали! І перше місце нашого конкурсу отримує DiX Play. Я тебе вітаю! Другу ліцензію Майнкрафту отримує Мордекай. Третю ліцензію Майнкрафта отримує дядя Кул Юан. Четверта ліцензія Boombox UA. Останню п'яту ліцензію отримує Юлія Вовканець. Ву! Ну що ж, оце були такі невеличкі результати конкурсу. І аби ви знали, скоро буде ще один офігенний конкурс. Тому не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а з вами був я і всім, всім па-па!